Дуже рада вітати вас, колеги. Виникло запитання щодо вставки розробки GeoGebra на дошку OpenBoard. Не саме можливість вставити, а керувати розмірами вставленої розробки. І тому я вирішила записати коротеньке навчальне відео, як ми можемо ці розміри змінити. Отже, ми бачимо зараз відкрита дошка OpenBoard. Я шукаю якусь розробку GeoGebra, яку я хочу вставити на цю дошку. Нагадую, кроки для того, щоб вставити, нам треба перейти до трьох вертикальних крапочок, обрати і вибрати пункт детальніше. У нас відкриється вкладочка, де ми повинні обрати «Поділитись» і саме вставити, тому що ми будемо вставляти фрейм. Натискаємо кнопку «Копіювати», переходимо на дошку OpenBoard, і для того, щоб вставити або вбудувати якийсь ресурс, ми використовуємо саме ось цей інструмент. Я його обираю, перетягую і у віконечко прямокутник білого кольору ми вставляємо контрол ве саме цей фрейм, який ми з вами скопіювали. Коли ми натиснемо просто Embed, у нас підвантажується зараз розробка GeoGebra. За куточок ми можемо розтягнути і ось таким чином маємо ось таку красиву розробку, яка, до речі, буде працювати прямо в дошці OpenBoard. Змінити її розмір вам не вдасться, а саме, коли я потягну за куточок далі, ми бачимо, що вона не збільшується і також не зменшується. Як же з цим бути? Зараз я вам продемонструю спосіб, як змінити розміри. Давайте ми спочатку її зменшимо, а потім покажу, як збільшити. Зараз я видаляю і буду заново вставляти. Яким чином? Знову ж використовую кнопку для вбудовування ресурсу. Вставляємо у віконечко покликання на фрейм. І ось тут я хочу, щоб ви звернули увагу. Саме в цьому коді у вас прописані розміри розробки GeoGebra. Вона має ширину дев'ятсот п'ятдесят пікселів, зверніть увагу, і висоту сімсот пікселів. Якщо ви просто навмання, скажімо так, підберете висоту і ширину, це буде виглядати не зовсім красиво. Я хочу вам показати, як зробити це ідеально. І для цього, звичайно, ми використаємо математичне поняття пропорцію. Давайте запишемо пропорцію, а саме дев'ятсот п'ятдесят на сімсот у нас розміри. Якщо я хочу зробити її по ширині вужчою, ну, наприклад, хочу зробити шістсот, тоді я повинна порахувати правильно висоту. Отже, для знаходження висоти нам необхідно шістсот помножити на сімсот і поділити на дев'ятсот п'ятдесят. Приблизно отримуємо чотириста сорок два. Отже, я повинна змінити відповідно розміри. дев'ятсот п'ятдесят я змінюю на шістсот, а висота чотириста сорок два. І натискаємо Embed. Чекаємо, поки підвантажиться наша розробочка. Тепер буду розтягувати за куточок. Ви бачите, що вона зменшилась і вона не попливла. Тобто залишається її чіткість і краса. Все працює, бачимо. Ну і не забувайте закріплювати, заблокувати нашу розробку, щоб вона не перетягувалася. Ось таким чином ми зменшили. Давайте тепер збільшимо. Я видаляю і вставляю заново наш фрейм, але тепер я хочу навпаки збільшити. Знову записуємо пропорцію дев'ятсот п'ятдесят сімсот. І тепер я хочу зробити, наприклад, тисячу двісті пікселів. Давайте знайдемо, яка тоді буде висота. тисячу двісті множимо на сімсот і ділимо на дев'ятсот п'ятдесят. Наближено дорівнює вісімсот вісімдесят чотири. Змінюємо у фреймі відповідно ширину тисячу двісті і висоту вісімсот вісімдесят чотири. Натискаємо Embed. Підвантажується. Давайте розтягнемо і подивимося. Ось яка велика вона буде і красива у нас. Ось, дивіться, все красиво, все працює. Отже, користуйтесь цим способом для того, щоб змінювати розміри розробки GeoGebra, яку ви хочете вставити на дошку. Бажаю успіху!